Село Чернеча Слобода на Сумщині майже чотири століття. Його заснували ченці, а місцеві жителі ніколи не були кріпосними. Ці та інші історичні дані про село зібрані місцевими жителями і зберігаються в усній або матеріальній формі у Народному музеї історії села. Засновниця музею Любов Овсієнко розповідає, що матеріали для нього збирали всією громадою, почали ще до відкриття у дев'яносто першому році і до сьогодні його фонди поповнюють.
Це ніби машина часу. Вона дає можливість нам оті законсервовані століття повернути, узнати, що, коли, як було. Село наше дуже велике було колись, багате село, і про це свідчать багато експонатів музею. Я коли
Пані Любов розповідає, раніше у Чернечій Слободі було понад сто вітряків, школи, народне училище, дві церкви. Саме на місці однієї з них знайшли підпрестольну дошку, де згадуються не кріпосні, а казенні селяни і жодного імені поміщика. Найдавніша частина експозиції – це різноманітні знаряддя праці. Найстаровинніший експонат – кінські пута, знайдені у металобрухті. Ними сплутували ноги коней, коли відправляли їх у нічне пасовище.
Так оце перед вами досить цінний експонат.
Старовинні предмети побуту і посуд – це не тільки свідчення епохи, іноді це ілюстрація народних висловів, як, наприклад, ось ця діжа для тіста, яка мала бути складена з певної кількості дощечок, тобто клепок, щоб хліб добре сходив.
Жінка чоловіка посилає на базар і каже: привези мені хліб у чому місити. Їде чоловік на базар, там, певно, ну, забув, привіз, не посчитав, а вона казала, що парна кількість була клепок. Привозить, а там тринадцять. Все, хліб не вдасться. Треба, щоб тільки... І кричить, не хватає одної клепки. По цей день живе оця примовка, що клепки у когось не вистачає, бо тоді буде невдача. Це справжнісіньке чудо техніки тієї домашньої. Це, власне, руч зроблений сепаратор, річ, за допомогою якої робилося масло. Сюди заливалися вершки, а потім оцим млинком отак крутилося, і потім одержалося масло.
У музеї особливо пишаються колекцією чернечослобідських вишивок, одягу і рушників, бо видно високу майстерність вишивальниць, додає пані Любов.
Старі люди казали тим молодим вишивальницям: оце ти для себе вишиваєш, а тут ось перегорну я вам, а це, мовляв, для Бога. Жодного вузлика, жодної ніякої, щоб тут не було помарочки, щоб чітко-чітко все це було. І це все робилося на чисто білому ось оцьому шматочку матерії. Володіли різними методами вишивки. Тут можемо побачити і гладь, тут і монохром, тут і хрестик, і різноманітні, різноманітні, гляньте, як підібрані і кольори, і все. Це все робилося вручну при каганцях. Білим вишито по білому. Це все ручна робота.
Розповісти вам важко, що це означало, як люди взагалі пошить таку сорочку, це ж усе вручну. Ви дивіться, як оцей рукав шився, як отут воно робилося все, і як оце ви ж витягувалися ниточки, це ж не кружево в'язалося, ні, це нитки витягувалися, розумієте?
В колекції музею представлені історичні періоди, які мешканці села проживали разом із країною. Зокрема, Голодомор, під час якого померла майже третина жителів Чернечої Слободи. Тут можна побачити їжу, яка залишалася селянам, почитати свідчення тих, хто вижив, зібрані учнями і вчителями місцевої школи. В експозиції знайшли місце фотографії сімейних архівів слобідчан, старовинні документи та записи.
На цьому стенді ми бачимо шкільні вправи якогось школярика і сторінки із пісенника. Звичайні дівчата одне з одним там мінялися. Так от, шкільні вправи можете побачити, це, певно, якийсь не дуже добрий грамотний школярик, тут багато помилочок тощо, але це було. Обидва ці експонати знайдені були на горищі однієї бабусі, яка там уже і не жила. І ось оцей щоденник, де написано багато пісень різноманітних, українською, до речі, мовою. Це в ті роки, отут ви побачите тисяча дев'ятсотий рік, коли діяв Емський указ, коли не можна було нічого українською мовою, а тут ціла пісня. І ось читайте ці рядочки. Засунулось у хаті покутнє віконце, заховалось під вербою українське сонце. Спи, Тарасе, тихо-тихо, поки Бог розбуде, тебе славна Україна повік не забуде. двадцять дев'яте жовтня.
За словами пані Любові, музей тричі обкрадали. Брали експонати, які мають аукціонну цінність – фотографії, книжкові видання, предмети побуту.
Ми сьогодні
Каже, після цього довелося посилювати заходи безпеки. Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.